Призначення платежу набуває станом на зараз дуже велике значення, щоб уникати податкових проблем. У ролику зібрав велику кількість реальних ситуацій, по яких ви щодня проводите платежі з карти на карту, і розповім, як їх робити так, щоб не було цих податкових проблем. Крім того, у відео ділюсь із вами подарунком, а саме безкоштовним міні-гайдом на основі цього відео, щоб ви могли його завантажити та користуватися в щоденному житті, тому додивляйтесь до кінця, буде мега корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Ми можемо чітко бачити, що держава любими методами та способами шукає неоподатковані платежі і намагається їх оподаткувати. Нацбанк передає дані в податкову про клієнтів банку, які роблять велику кількість переказів з карти на карту. Фінансові компанії, які не є банками, але переказують кошти, звітують по чеку за формою ФКЧ-3 про отримувачів платежу. Разом з тим, податкова через суд персонально по кожній людині намагається відкрити банківську таємницю. А ще не варто забувати, що вже працює угода CRS із міжнародним обміном інформацією про іноземні доходи, а також готується законопроект про те, що маркетплейси теж будуть звітувати про доходи громадян. В цілому я прихильник такої думки, що цього насправді не варто лякатися, а просто потрібно вчиняти свої дії так, щоб до вас не можна було докопатися. Саме такою стратегією хочу з вами і поділитися. Якщо ви є ФОПом і надсилаєте собі кошти на особисту карту, ці кошти не оподатковуються згідно статті 165 Податкового кодексу. Тобто можемо без проблем робити такі платежі як на карту в межах одного банку, так і на інші банки з ФОП теж можна скидати кошти. Рекомендую в таких випадках вказувати призначення платежу наступне: переказ коштів з ФОП після сплати податку. Саме завдяки цьому ми чітко сигналізуємо і банку, і податковій в разі перевірки, що цей платіж вже був оподаткований. Хочу наголосити, що скидати кошти з ФОП собі можна тільки персонально. Якщо ви їх надсилаєте іншим особам, навіть своїм родичам, ці перекази з рахунку ФОП вже будуть оподатковуватись. Часто трапляються ситуації, що ви за друзів оплачуєте рахунки в кафе, барі, ресторані чи просто в магазині, а вони вам ці кошти повертають назад на банківський рахунок. Тут доходу у вас однозначно немає, вам просто повернули борг. Щоб у таких переказів від друзів у вас не було податкових проблем, рекомендую наполегливо у призначеннях платежу вказувати компенсація за витрати на відпочинок, компенсація спільних витрат за комуналку, компенсація спільних витрат за кафе, ресторан, квартиру чи будь-які інші ситуації, які у вас в реальному житті можуть відбутися. Позиціонуйте це саме як компенсація чи повернення коштів. В такому випадку ви і банку, і податковій одразу демонструєте, що ви потратили свої кошти і вам їх просто повернули назад через здійснені спільні витрати.
Давайте тепер обговоримо подарунки. Тут є два сценарії. Якщо вам подарунок дарують родичі першого-другого рівня споріднення, тут однозначно податків не платимо. Вказуємо призначення платежу подарунок родичу і питання повністю вирішено. Але якщо у вас подарунок від сторонніх осіб, які не є родичами, тут доведеться сплатити податок. Або ж сподіватися, що повезе та податкова не помітить призначення платежу. Не оподатковуються кошти від родичів першого, другого рівня споріднення. Такими родичами є батьки, чоловіки чи дружина, діти, а також рідні брат та сестра, баба, дідо, а також онуки. Якщо ж вам подарунок дарує двоюрідна, наприклад, сестра, на жаль, згідно поточних правил законодавства, такі платежі оподатковуються. Аналогічно оподатковується і подарунок від друзів, товаришів, знайомих, коханців, неофіційних чоловіків чи жінок і так далі. Трішки далі у відео ще розповім, як продавати вживані речі та не платити податок, а також як робити спільні збори на батьківських комітетах чи днях народженнях, тому обов'язково додивіться до кінця. А тепер коротко ще нагадаю, що робити, коли ви переказуєте кошти між своїми рахунками. Ці кошти дійсно не оподатковуються, і в такому випадку я наполегливо рекомендую вказувати призначення платежу переказ власних оподаткованих коштів між рахунками. До речі, мені дуже приємно буде бачити кожного з моїх глядачів у моїх підписниках, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропускати нові корисні ролики. Тепер давайте обговоримо повернення боргу. Формально повернення боргу полягає у тому, що вам повертають ті кошти, які ви вже раніше оподаткували та отримали, просто передали у тимчасове користування іншій третій особі. Це один із видів фінансової допомоги, і ці кошти не підлягають оподаткуванню, якщо їх повернути назад. І рекомендується у призначенні платежу вказувати повернення боргу згідно розписки від конкретної якоїсь дати або повернення боргу за позичкою від якоїсь конкретної дати. В таких ситуаціях до ваших платежів неможливо докопатися, і з них податковій не вийде стягнути податок в разі перевірки. Також у себе у телеграм-каналі залишаю повністю безкоштовний гайд по призначенню платежів, описав для вас всі можливі сценарії, тому переходьте, завантажуйте та діліться із друзями, буде для вас супер корисно. Тепер давайте перейдемо до гаряченького, а саме обговоримо продаж вживаних речей. По суті, коли ви продаєте вживану річ, вам повертають кошти, за які ви купили цю вживану річ. Як відомо, оподатковується продаж, а от повернення коштів не оподатковується, про що ми неодноразово говорили, тому я наполегливо рекомендую вказувати призначення платежу як повернення коштів за вживану річ. Саме в такому випадку шанс, що податкова накладе податок на такий платіж або продаж, або банк заблокує вам, він дійсно вкрай низький. Але пам'ятаємо, що зловживати з такими платежами не можна, і якщо їх буде дуже багато, тоді система може не спрацювати, оскільки у вас буде системна реалізація, а це вже підприємницька діяльність.
Давайте ще розберемо аліменти. Згідно статті 165 Податкового кодексу, сплата аліментів повністю звільнена від оподаткування, тому сміло в призначенні платежу при сплаті аліментів можете це вказувати, і не буде податкових проблем ні у того, хто платив, ні у того, хто отримував цей платіж. Також реалії такі, що досить часто доводиться скидатися із батьками на батьківських зборах на побутові потреби для школи чи садочку, в університеті скидатися на якісь проведення певних подій, на роботі скидатися на день народження і тому подібні речі. В цьому випадку доходу, звичайно, теж немає, але бажано чітко це відзначити у призначенні платежу. Маю на увазі, що потрібно вказувати спільний збір на день народження, або компенсація витрат на придбання вікон для школи, або щось в цьому роді. Саме завдяки цим призначенням платежу ви підкреслите, що ні в кого не виник дохід, а відбулася лише взаємна компенсація коштів чи спільний збір на якісь загальні спільні витрати. Також отримувачу всіх платежів, який проводить такий збір, варто зберігати документи, що підтверджують, що дійсно він витратив всі кошти на конкретну ціль збору. Наприклад, що дійсно було куплено подарунок на день народження, мати якийсь чек, або чи дійсно, що були куплені вікна для школи і мати якусь накладну на таку покупку. Нагадаю, в моєму телеграм-каналі ви зможете завантажити повністю безкоштовно міні-гайд по конкретним призначенням платежу, а зараз ще коротко поговоримо про типові помилки, які я зустрічаю. Якщо ви пишете в призначенні платежу оплата за товар, за послугу, гонорар, консультація, ремонт, замовлення, рахунок, це автоматично може виглядати як дохід, з якого потрібно сплачувати податок. Особливо це ризиковано, якщо у вас взагалі не зареєстровано ФОП і ви отримуєте такі платежі на особистий рахунок. Вказати просто послуги чи товари викличе питання. Не писати взагалі нічого залишає поле для інтерпретації банком чи податковою, яке може бути негативним для вас. Краще використовуйте ті призначення платежу, які я вам назвав у відео, а також у своєму гайді в телеграм-каналі залишив для вас. Тим не менше, не переключайте, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.